Що я замовила на знижках в Inditex. Зараз я замовила лише одну річ і дуже залишилась задоволена. Це така прикольна курточка з цим трендовим воротничком. У мене таких вже куча, но такої червоної не було ще, і вона зроблена з такої, як типу плащовочки, не знаю, як називається ця тканина, вона трошки кроп. І дуже в неї приємний червоний колір. Ось тут ціна, я не знаю, по знижці вона мені вийшла рівно стільки. Наступне я придбала собі декілька аксесуарів з Stradivarius. Це ось такий набір сережок срібних, дуже прикольний. Тут є красиві з рожевими камінчиками. Я люблю таке. І друге, це ось таке прикольне літнє намисто. Мені дуже подобається тут такі маленькі шарміки. Мені здається, що це дуже буде прикольно виглядати з якоюсь білою майкою чи футболкою і звичайними джинсами, і вдягаєш таке намисто, і вже просто perfect look. Я насправді не дуже люблю золото, але мені здається, що для якоїсь фоточки чи для якогось вечора буде дуже навіть прикольно. Наступне це Pull and Bear. Я придбала там такий прикольний лонгслів. Мені дуже подобається поєднання кольорів коричневого та рожевого. І така полосочка. Полосочку я люблю з дитинства. Мені дуже подобається. І не відходя від теми полос, я придбала ще собі такі сині джинси. Теж таку полосочку. Дуже мені подобаються ось такі. Це baggy fit. Все, як ми любимо з вами. Ну, я не знаю, як ви. Напишіть, хто теж любить baggy джинс. В таку прикольну полосочку. І це все. Якщо вам потрібна ще одна частина з приміркою та друга частина моїх sale знахідок, пишіть в коментарях.